Мої вітання усім глядачам інформаційного порталу Золочів.нет. В ефірі свіженький випуск програми «Їдло для мізків». На вулиці літо, спека, і ми з командою ходили в ліс по гриби і ягоди, але назбирали для вас цілий кошик свіженьких, смачненьких фактів. Отож, вмощуйтесь зручніше, ми розпочинаємо. Друзі, а ви знаєте, що всесвітньо відомий напій Кока-Кола спочатку представляв собою мікстуру, створену фармацевтом Джоном Памбертоном у 1886 році на основі витяжок з африканського горіха кола і листя коки. Продавали препарат в аптеці, розбавляючи водою, але втрутився випадок. Службовець використав замість звичайної води газовану, просто переплутавши крани. І в результаті вийшов цей чудовий напій. Друзі, а ви знаєте, що у вікторіанську епоху одяг був однією з поширених причин передчасної смерті? Особливу небезпеку представляли широкі крінолінові спідниці. Вони моментально спалахували від будь-якого вогню. Тільки за 10 років у 1860-х роках від кринолінових пожеж загинули близько 3000 жінок. А все тому, що вогнестійкі тканини сприймалися як занадто потворні, щоб їх носити. Краса потребує жертв, як відомо. Друзі, а чи чули ви щонебудь про те, як одного разу англійці під час колоніальної окупації в Індії вирішили скоротити чисельність кобр? Для чого оголосили нагороду за їхні голови? Знищувати кобр кинулось місцеве населення, тим самим значно зменшивши їх кількість. Але потім, навпаки, перейшло до їх розведення для легкого заробітку. Після скасування винагород усіх кобр, що залишились, індійці випустили на волю, посприявши тому, що популяція змій тільки збільшилась порівняно з вихідним значенням. Саме з цього випадку походить вислів «ефект кобри», що закріпився за будь-якими діями, які призводять до зворотнього ефекту. Друзі, а ви знаєте, що інженер-хімік компанії Procter & Gamble, який створив у 1968 році металеву банку для чіпсів Pringles, звали його, до речі, Фред Бор, настільки перейнявся любов'ю до свого дітища, що побажав залишитись в ньому і після смерті. Відповідно до заповіту Бора, його прах був похований в одній з таких банок. Друзі, а ви знаєте, що повітряні бульбашки у пиві Гіннес, на відміну від усіх інших сортів пива, не піднімаються на поверхню, а опускаються на дно? Чому так відбувається, наука поки що пояснити не може.
Друзі, а ви знаєте, що якщо в кімнаті перебувають 23 людини, то з 50% ймовірністю у двох з них день народження буде в один і той самий день. Друзі, а ви знаєте, що такі слова, як ескалатор і термос, перш ніж увійти в загальний ужиток, колись були торговими марками, подібно до того, як підгузники ми тепер називаємо памперсами або прості копіювальні апарати ксероксами. Друзі, а ви знаєте, що геніальний учений-винахідник Нікола Тесла прожив довге життя аж 86 років, але не був одружений і жодного разу не піддавався спокусі розділити ложе з жінкою. Тесла говорив, що, утримуючись від сексуальних контактів, він зберігає сили для своєї наукової роботи і нескінченних експериментів. В результаті він відкрив понад 100 прекрасних винаходів, якими ми користуємось і по сьогоднішній день. Ну, в цьому щось є. Друзі, а ви знаєте, що всесвітньо відома компанія Microsoft стала колискою у світ для 3 мільярдерів і близько 12 тисяч мільйонерів? Друзі, як не дивно це виглядає зараз, але раніше конопля була найпоширенішою сільськогосподарською культурою. У період з 10 і аж до 19 століття вирощування конопель досягло свого піку. Її висівали на сотнях тисяч гектарів. Так чому ж цю культуру в результаті заборонили? А все тому, що вона загрожувала деревообробній промисловості й новими відкритим синтетичним волокнам, що були запатентовані, а тому значно прибутковішими, ніж конопля. А пізніше легалізовувати її вже не було сенсу, адже світом правила нафта. Так дуже корисну рослину перетворили у ворога. Ну що ж, оце і все на сьогодні. Я надіюсь, сьогоднішня десятка справжніх лісових фактів вам сподобалась. До зустрічі в наступних випусках програми «Їдло для мізків» на інформаційному порталі Золочів.нет. Насолоджуйтесь сонячними літніми днями і до зустрічі! Sun is shining, the weather is sweet.